Е, цікавий факт, що українці люблять дивитися за конфліктом.
Тобто ми, в принципі, говоримо на все, на все на світі. А, окей.
Конечно, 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 конечно. Я просто я хотів зануритися далі, потиранити тебе, так а що, може тоді подивитися різні інформаційні джерела, хто кому за що платить, і може таким чином я можу зібрати.
Ну, це людина ніколи не буде витрачати свій час на це. Вона буде просто споживати контент, який в неї в Телеграмі приходить як сповіщення, і або в кінці дня перечитувати стрічку.
Да, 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 да. Угу.
І це зараз мені інколи цікаво бачити, як мені пишуть люди, а що це значить, там от, якийсь персональний канал щось написав, і в людей вже панічні настрої, тому що е, хтось через свою оптику так бачить світ, і ми, значить, нас всіх жде апокаліпсис.
Угу. А заголовки Гордона, які вже вообще за гранью всього. Ну, бо в мене ж, я ж все, я все дивлюсь, якщо що, у мене від Корчинського до, ну, будь-кого.
Угу.
Ну, типу, ну, всі, всі, всіх.
Ну, я не хочу довго про цю людину говорити, але я просто нагадаю, як він всіх обдурив, коли сказав, що до кінця року буде кінець війни. Ну все, ну якби вас просто цим накачали, потім вас обдурили, вас злили, а ви досі це дивитесь. Ну, тут єдина відповідь може бути відписка і все.
Да-да-да. І, і, так,
Але люди хочуть споживати це, це, це...
їм ок, їм ок. І вони вже навіть пишуть в коментарях самі люди, підписники, типу, та що це за заголовки, ну скільки можна? Ну, типу, там вообще просто дурдом уже в заголовках. Але, ну, типу, воно йде. Ну, типу, той караван іде.
Так, звичайно, чим більше хайпа, чим більше ненависті, тим більше інтересу. Тому це якби, ну, закони такі ринку, дуже брута, брутальні закони ринку.
Угу, угу. Да-да-да.
Я б сказала, що це навіть не, ну, не знаю, для мене в ринку політиці, хоч би і хотілося вірити, що стратегія перемагає, але здається, що там якраз якісь отакі хаотичні, такі хайпожерні, типу, штуки працюють.
Тактичні прийоми.
І це трошки, не знаю, ну...
Або, може, ми не праві, скажи нам, порадуй нас, може, що стратегія важлива. Ну, типа, в, в медіа, ну, типа, в медіаполі, оця дов, довга воля.
Це якесь запитання заготовлене, да? Бо воно дуже серйозне. Ми сиділи, ми сиділи так навалювали, а потім
Ні-ні-ні-ні, там, а це, це...
Ні-ні, просто я така
<laughs>
стратегія важлива.
думаю,
Блін, ні, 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 Сергій, ні,
Стратегія важлива!
<laughs>
Сергій, я не...
Стратегія важлива.
ми ж маємо хоч якось по темі поговорити.
Вони, ні. У нас завжди імпровізація.
Ви звертайтесь в банду, вони вам пропишуть стратегію.
<laughs> Зараз тут виїжджає
А я вже не працюю в банді.
Ні?
Ні.
рекламне об'явлення. Да, тут тільки я працюю.
Ніякої банди.
Да.
Ага, окей.
Ладно, я жартую.
Що за, що за, що за жест був? <laughs> От, е, так все ж таки, тактика працює, як ти думаєш, в медіаполі краще, ніж стратегія? І взагалі, чи існує у когось стратегія, блін, в політичному полі?
Та я думаю, всі намагаються починати свої проекти з певною стратегією. От зараз запущу канал, нарощу аудиторію, потім піду в депутати, потім скажу, нафіг я туди пішов, ці депутати, потім буду молити Бога, щоб мене відпустили з депутатів, а потім буду всім сидіти розказувати, був я депутатом, жахливе місце роботи, досі шкодую, що туди пішов.
Угу. Да-да-да. Ага.
Ну, я плюс-мінус такий от кругооберт.
Угу, угу.
Ну, до речі, це ми сміємося, не сміємося, а ну, зараз буде, колись же вибори будуть в Україні, от я не знаю, цього року, наступного, чи ще пізніше, парламентські, і на відміну від цих попередніх скликань, цей парламент людей буде складно збирати, тому що дуже, дуже суворі обмеження, Дуже поміркована оплата праці депутатська порівняно з там, загальним ринком оплати праці подібних фахівців в країні, і дуже е, прискіпливий контроль суспільства, який просто в якийсь момент тебе перетворить на опудало, і все, і ти будеш рольовою моделлю ненависті.
Це ж це ж погано. Ну, типу. Я теж так думаю, да. Угу. Так. Угу. Так, так, так. Угу.
І багато людей скажуть, а навіщо воно мені треба? Тому що, ну, досі депутат це асоціюється з якимсь рішалом, олігархом, який там сидів за депутатською недоторканністю, якої не існує, лобіював якісь закони, які за великим рахунком вже особливо не пролобіюєш, принаймні в нинішній конструкції влади, і збагачувався на цьому.
Угу, угу.
Ну, будуть шукати способи якось це обходити, робити, але мені здається, Україна буде одним взірцем того, як політику вдалося, ну, вичистити за фактично один, один, один поколіннєвий такий цикл, і реально в депутати вже будуть ті люди, які хочуть просто щось міняти, своє візіонерство, бачення.
Ага. Ага. Ти прям віриш, ну, типу, що прийдуть...
Ну, тому що інакше я не бачу, от який мотив, ну, що буде збирати якийсь олігарх там фракцію собі.
Е... Угу.
Ну, але все одно, щоб туди потрапити, от хтось ж буде для себе обирати і йти в депутати, да, там.
Це ж важка робота, мабуть.
І, ну, вона, як мінімум, дуже токсична.
Я, я про те, що, типу, стільки спілкування з людьми, е, з гру-, групами людей, треба бути переконливим, треба бу-, не, не впадати самому в токсичність якусь.
Тому що ти сидиш і...
Ну, типу, треба бути, залишатися дружнім.
Ну. Зараз хтось каже, о, починає тут розказувати. Ну, я то можу сказати. Я то був там п'ять років, тому це дуже не friendly середовище.
Ага.
І всі топлять один одного, тому що це конкуренція за успіх, за е, медійність, за законопроекти, які ти провів, не знаю, за лобізм.
Угу. Прям справжній капіталізм.
Ну, ну, але тут фактично навіть люди об'єднуються до певного, до, пев, до першого перехрестя, а потім один одного знову кидають, тому що треба ж самому грібти.
Угу. Чиста гра престолів, нагадую.
Да, максимально.
Ну, типу, да?
І все. Тому не думайте, що це прямо аж буде е, медом там намазано, я б так сказав.
Угу.
Не буде.
Я, чесно кажучи, ніколи не думав, що бути депутатом це мене намазано.
Ні, ну от в часи Януковича, умовно кажучи, то це було прямо олігархічний бізнес-клуб, там збиралися найбагатші люди Східної Європи і щось терли, рішали.
<laughs> Да-да-да, да-да.
Ну, реально, там Ахметов за скликання був один раз в депутаті, в депутатській залі, щоб підписати присягу.
Угу, да-да-да-да. От цей тех теж є навколо Ріната Леонідовича, що не ходить на, на голосування.
Ну, до, ну, він, коли був депутатом, він ціле скликання був на одному засіданні. На день складення присяги, яку треба було підписати особисто.
Угу, угу.
І все, більше не ходив.
Угу, угу.
Це я як депутат, як журналіст, точніше, це пам'ятаю таке.
Зручненько.
Так, так, так.
А як ти потрапив в Укрзалізницю?
Це було рішення президента після виборів дев'ятнадцятого року направити мене в наглядову раду, тому що, ну, я по квоті держави, не через конкурс, а через
Ага. Угу, угу, угу.
А от по квоті державі це, блін, просто цікаво, не, це не заготовка.
Там в наглядовій раді є квота держави і квота незалежних членів, яких відбирає.
Ага. Угу. Є державне підприємство і є...
Ну, це не все вже не, ну, якщо вже там формальність, то це не державне підприємство, це акціонерне товариство, тому що якраз в акціонерних товариствах створюються наглядові ради, а в ДПшках їх немає ще.
Угу. Ага, ага.
Ну, вже вже дуже складна матерія.
Угу.
Коротше, функція полягає в тому, щоб створити додаткові бар'єри захисту, фільтрації від стороннього впливу, так, додаткові перепони для, скажімо, неконкурентного впливу, там, інтересів, лобізму.
Якихось не, недбалих рішень. Угу, угу. Угу, угу, угу.
Але загалом це така європейська модель, яка, ну, от, наприклад, недавно наглядова рада «Нафтогазу» обрала керівника «Нафтогазу». Сподіваюсь, Сергій Корецький проявить себе найкращим чином, як він себе проявив в «Укрнафті».
Угу, угу, угу. Теж бачив, що Фейсбук аплодував цьому вибору.
Ну так, але Фейсбук – це вже зараз теж нерелевантна соціальна мережа. В Інстаграмі цього немає.
Погоджуюсь, взагалі непонятно де.
Я навіть не знаю, напевно, в мережі X так більш якась релевантність присутня, хоча дуже багато бульбашок. Ну, по факту ми маємо, я вірю в це, хорошого керівника.
Угу.
Зараз в нього карт-бланш «Нафтогаз» поставити на рейки там, змін, реформування, тим більше попереду проекти з Америкою, я думаю, ці мінеральні угоди, воно все якось паралельно рухається.
Угу. Так, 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 так.
В «Укрнафті», компанії, яку Коломойський, по суті, привласнив ще дуже-дуже давно, він навів порядок і показав хороший фінансовий результат.
Угу.
Тепер треба масштабуватися до е, «Нафтогазу».
Угу, угу. Є якісь,
І він обраний наглядовою радою. Це
є якийсь перелік постійних технократів, е, які, на мою думку, ну, ти знаєш, так косвенно, я не знаю цього переліку, але здається таке відчуття технократів, які е, завжди потрібні для того, щоб прийти навести лад. Ну, типу, і прям це люди цінні.
так, технократ, він не полягає фактично в тому, що він знеособлений такий, знаєш.
Угу.
Це людина без функції там, майбутнього політичного, да, без політичного майбутнього, і тому е, там, ну, правила ринку зрозумілі, треба.
Без політичної функції, так. Да. І тому вони цінні, як ти думаєш?
Але вони все-таки більш знеособлені, я б так сказав.
Угу. Угу. Угу.
І це означає, що якщо ця людина технократ, то вона, відповідно, не повинна бути супермедіа впізнаваною і не повинна бути супер якоюсь розпіареною, тому що вона ж не претендує на такі якісь нові політичні горизонти, а ця твоя публічність, вона апріорі може бути конвертована в політичний капітал.
Угу. Так, так. Угу. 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 Да, ти одразу вже думаєш, у чому, у чому твій фокус, да? Ну, тоді буде на цій, на, на цій позиції.
Угу.
Да. Я би теж дуже уважно обирав би, ну, типу, хто повинен такими речами займатися.
До речі, не хочеться про Порошенка, але вони постійно просувають тему: давайте створити якийсь уряд національної єдності, давайте ми прийдемо в уряд і перестанемо вас критикувати публічно.
Угу, угу.
Це такий базар влаштовують. І А я сенсу ж то немає, тому що в нас якраз і є уряд технократів, тобто людей без політичних амбіцій.
Так, так.
Вони зазвичай такі всі дуже сфокусовані на результаті, в них немає якихось активних піар-планів там, по просуванню саме людей, брендів, міністрів і так далі.
Угу.
Запитати людей, хто є певним міністром, думаю, що більшість людей на вулиці не знає. Це технократичний уряд за великим рахунком.
Угу.
І саме такий уряд є найбільш ефективним. Тому що уряд національної єдності – це тільки звучить красиво, а за великим рахунком в Ізраїлі це під час війни привело до повного колапсу.
Та це просто... Це пропозиція поділитися владою.
Так, так. Але дуже оборнута в таку якусь рошенівську, рошенівський фантик, і, ну, його ніхто не купив, але вони його кожного дня просувають, і частина аудиторії на це клює, тому що звучить красиво.
Ну, от і все. Ну, типу, да, да, національну єдність.
А по факту це просто
Угу, угу. До речі, про технократію.
перекинути токсичне середовище з парламенту ще й на кабінет міністрів.
Угу. Я, до речі, погоджуюсь з тобою, що у нас гарний, не знаю, може мене захейтять в коментарях, мені все одно гарний кабінет міністрів, тому що я так чи інакше пересікався по деяким проєктам як представник банди. Свириденко офігенно, Федоров взагалі нічого не кажу, просто супер. Камишин теж. Ну, типу, фантастичні люди, які пашуть. Ну, типу, пашуть багато.
І найприкріше, що люди їх не знають. Зазвичай, якщо я не, не буду там давати конкретно, кого знає, хто не знає, але от запитати на вулиці людину, хто міністр чогось, то люди не знають.
Так, так. Угу.
І не тому, що ця людина працює дуже мало, короткий період часу, а тому, що він реально не витрачає свій ресурс на те, щоб займатися там участю в ток-шоу, в якихось піар-проєктах і так далі.
Піаром, да, фактично. Тому що це не прийнято, наскільки я зрозумів.
І в нас деякі, деякі міністри працюють вже шість років, п'ять років.
Ага. Да, да, да.
Їх люди просто не знають, тому що вони зосереджені на... Це є технократична модель, яку Україна от, е, обрала в дев'ятнадцятому році після обрання президентом Володимира Зеленського. І колись це закінчиться, і буде знову коаліційний уряд, і люди будуть згадувати ці часи, які ми живемо зараз, з великою вдячністю, тому що, тому що ми жили в достатньо спокійному політичному середовищі, де не було, е, де, в принципі, влада була підконтрольна, тому що будь-який найменший скандал, десь щось хтось, зразу такий медіакіпіш, що влада починає зразу давати задню, виправляти і так далі.
Так. Як, типа, норм, да. Да. Угу.
Але водночас не було цього срача внутрішнього, який українці вже забули, просто тому що зазвичай пам'ять коротша, і через які ми проходили там після Помаранчевої революції, Ющенка, Тимошенко, Порошенко, Яценюк і так далі.
Так, так. Угу, угу. Да, до речі, блін, дякую, що ти нагадав. Я прямо згадав за це. Конфлікт в кабінеті міністрів, конфлікт прем'єра з президентом.
Да.
Ну це взагалі, ну, типа, і це все це було.
Ну це...
Ми це в цьому жили.
Я так думаю, що вам буде прикольно і без мене.
Я так думаю, що вам буде...
Да-да, так вона така, вона рже, вона рже.
Але поки я